Заміна вікон, збільшення випадків вірусних захворювань та підвищення вартості газу. На щотижневій плановій апаратній нараді у Бориспільській міській раді присутні обговорили роботу за минулий тиждень та найактуальніші питання. У місті продовжується робота із заміни вікон у багатоквартирних та приватних будинках, які були пошкоджені внаслідок падіння шахеду.
Замінили вікна у приватному секторі, там 4 будинки постраждало, на Привокзальній 5. На 3А вже замінено більше 80 вікон, але є такі квартири, до яких немає доступу, тобто вони будуть всі поставлені, коли відновиться доступ до цього.
Директор Бориспільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Василь Жирнов прозвітував про роботу за тиждень та наголосив на збільшення випадків вірусних захворювань.
За тиждень звернулося 2186 пацієнтів. В принципі, планово позаштатних ситуацій немає. З'являються випадки атипових пневмоній, ну і збільшення вірусних інфекцій, тому рекомендую та по максимуму берегти і уникати місць скупчення, особливо там, де хворі.
Половина опалювального періоду минула, отож директорка Бориспіль тепломережі Мар'яна Железко розповіла про роботу комунальників.
На минулому тижні надавали послуги по зменшенню втрат на підживлення. Продовжуються такі роботи, значить, в половину ми зменшили такі втрати. І також у нас зменшені витрати і на використання газу. Але хочу звернути увагу, що нам на минулому тижні надали інформацію про те, що буде збільшуватися вартість газу з 1 січня за рахунок збільшення вартості за транспортування газу. За рахунок цього тепломережа порахувала свої збитки на 4 мільйони, у нас ми йдемо в мінуса.
Заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта поділився досягненнями спортсменів за минулий рік.
Взагалі в минулому році було проведено, взяли участь понад 160 заходах 2500 спортсменів та тренерів. Проведено 125 заходів спортивних та фізкультурно-оздоровчих в громаді. Призерами всіх змагань, починаючи від чемпіонату світу і різних регіональних, стало 520 спортсменів. Завоювали 609 нагород, 224 золотих, 189 срібних, 196 бронзових. Маємо 117 призерів чемпіонатів України. Ось такі є досягнення. А, ще два майстри спорту, 17 кандидатів в майстри спорту, 80 розрядників, а юнацьких там до 200, які присвоює дитячо-юнацька спортивна школа.
Марина Грицюк, Михайло Гончар, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.